Що головуючий будує авторитарну державу?
Да. Я хотіла би зараз.
Саме так, а що ні?
Ви допомагаєте.
Зачекайте, підсудні. Працівники міліції, хто порушує порядок в залі суду? Чи встановлена особа, яка порушує порядок?
Насправді ніхто не порушував.
Особа візуально зафіксована.
Будь ласка. Особа, яка порушує порядок в залі суду.
Слухаю вас. Народний депутат України Олександр Чорноволенко.
Попередження. Попередження йому.
Олександр, як ваше?
Чорноволенко. Через О.
От правильно, людина називає повністю своє прізвище. Будь ласка, по батькові.
Чорноволенко Олександр Віленович, народний депутат України.
Олександр.
Віленович. І вважаю, що абсолютна правда, що ви дійсно допомагаєте будувати авторитарну державу. Це правда своїми діями.
Зрозуміло.
І даремно ви дивуєтесь, що вас причисляють до тих, хто це робить.
Чорноволенко Олександр Віленович, ви порушуєте порядок в залі судового засідання.
Так.
Своїми зауваженнями заважаєте проведенню розгляду кримінальної справи. А тому суд, керуючись статтями 271-272, на місці постановив видалити вас з зали суду до закінчення судового розгляду названої кримінальної справи.
Заява.
Залиште!
Не маєте права.
Залиште залу судового засідання зараз!
Заява на неправомірні дії головуючого. Заява на неправомірні дії головуючого.
Не маєте права. Не зрозуміло.
Головуючий не має права видворювати з залу судового
А ну руками не чіпайте!
Витворяють.
засідання
Народним депутатом.
Не чіпайте руками його!
слухачів. Лише попередження відповідності до 272 статті має право лише застосувати попередження в порядку 185 статті Кодексу про адміністративне правопорушення.
А я представлявся народним депутатом.
Що ви робите? Ей!
Не цікаво.
Що це таке?
Хлопці, ви ж
Прокурор, зверніть увагу, міліція
Пане
частину другої статус
зайшов. Що
головуючий, прошу не
народного
вони роблять?
допускати порушень.
депутата.
Прокуратура, а ну зверніть увагу, вони порушують законодавство.
Ви не забули? Зафіксуйте, будь ласка.
Чого ви сидите мовчки?
Штани не порвіть. І сторінку запишіть на мікрофон.
Прокурори до вас звертаються.
Що це не
Можна лише застосовувати
Тиша в залі суду.
Прокурори до вас звертаються.
злочинці персоналу, злочинця
частина 2 статті 270.
Що це ви робите?
при владі. Запроданці.
Руками, руками.
Прокурори, звертаємо увагу. Прокурорам ганьба.
Тиша в залі суду!
Гестапо.
Який суд? Ви не мали права. Ознайомте нас з статтями, на які ви посилалися. Ви нарушуєте кодекс.
Суд ще раз попереджає, що у випадку, якщо присутні в залі судового засідання не будуть дотримуватись тиші, суд буде вживати відповідних заходів, які є необхідними і без яких є неможливим розгляд даної справи. Тому присутні Дотримуйтесь тиші в залі судового засідання та не порушуйте порядок в залі.